Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі національної збірної України. І сьогодні у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувся 3 вересня 2020 року. Ліга Націй, група D, вищий дивізіон. Україна у себе вдома на арені Львів приймає збірну Швейцарії. До речі, друзі, у цій групі ще буде збірна Німеччини та Іспанії. Тому матч України та Швейцарії для українців цей матч він був дуже важливий. Дуже важливий. І Україна на арені Львів у себе приймала швейцарську збірну. І давайте ми, друзі, розпочнемо все обговорювати детально, по порядку. Давайте подивимося стартові склади. Андрій Шевченко та його підопічні на даний поєдинок виходять грати по розстановці 4-3-3. Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Микола Матвієнко, пара центральних захисників, Богдан Михайличенко, Олександр Тимчик по флангах, Тарас Степаненко, Олександр Зінченко, Руслан Маліновський. Трійка півзахисників, Жуніор Мораес, Андрій Ярмоленко та Євген Коноплянка. У нападі це стартова розстановка в Україні. Швейцарія 5-4-1 стартова розстановка у гостей, Ян Зомер у воротах, Ельведі, Мануль, Аканджі, Родрігес, трійка захисників, Цубер, Бамбу по флангах, Ембала, Соу, Граніт Джака, Варгас півзахисники та Сеферович у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, швейцарської збірної. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам, в принципі, можу сказати? В принципі, початок був рівний. Україна, мені здається, була цікавіше. Ось. Хоча такий, знаєте, початок такий рівний абсолютно. Ось. Але саме українцям вдається рахунок у матчі відкрити на 14-й хвилині матчу. Дуже здорово взагалі атака прийшла в Україну з правого флангу. Я би виділив би Олександра Тимчика, який дуже здорово набрав швидкість по правому флангу, прострілив на Андрія Ярмоленка, і Андрій Ярмоленко пробиває п'ятою та забиває гол. Просто якийсь неймовірний удар, неймовірне виконання від Андрія Ярмоленка. Просто якесь неймовірне виконання від Андрія. Здавалося, вже все, момент втрачено, але Андрій Ярмоленко з непростої ситуації пробиває п'ятою та відкриває рахунок у поєдинку. Неймовірний майстер-клас продемонстрував у цій ситуації Андрій. 1-0, Україна виходить уперед на 14-й хвилині матчу. Після забитого м'яча українці віддали ініціативу швейцарцям. Швейцарці більше були на м'ячі, швейцарці більше розпочали позиційно атакувати, і моменти в них пішли, і Андрій П'ятов в гру вступав неодноразово. Тобто і справді, знаєте, такий, знаєте, період був не надто приємний для України.
І справді дуже важкий період для української збірної був, і швейцарці були дуже близькими, що по рахунку матчі зрівняти, і все-таки швейцарці до його і зрівнять. Граніт Джака віддав на Сеферовича, Сеферович пробив з метрів 24-25, дальній удар в дальній кут, і Сеферович на 41-й хвилині рахунок у матчі зрівнює. Під самим переривом швейцарці встановлюють паритет в рахунку 1-1. На цьому перший таймі завершиться. У другому таймі Штефен міняє Цубера. Ось, потім ще Рома Яремчук поміняє Євгена Коноплянку на 54-й хвилині. До речі, Рома дуже здорово у цю гру увійде. І справді дуже здорово вийшов Рома Яремчук. У нього і моменти, пару моментів було, щоб забити. Ось українці, мені здалося, що в другому таймі ініціативу перехопили, хоча у швейцарця там стійка була. Там такий, я вам хочу сказати, небезпечний був момент, якщо не помиляюсь, той таки Сеферович міг забити. Але в цілому, мені здається, що Україна все-таки в другому таймі все-таки домінувала, і саме українці, мені здається, що більше стали моментів навіть створювати. І на 68-й хвилині Україна перевагу знову, ну скажімо так, свою перевагу знову українці повернуть. На 68-й хвилині Богдан Михайліченко. Це була позиційна атака. Богдан віддає передачу на Сашу Зінченко. Саша наносить якісь неймовірні удари по неймовірній траєкторії. М'яч залітає в дальній кут. 2-1 на 68-й хвилині Україна знову виходить у цьому матчі вперед. Але який же удар від Олександра Зінченка. Який же неймовірний удар по якійсь неймовірній траєкторії м'яч міняє траєкторію польоту м'яча і по неймовірній дузі залітає в, скажімо так, в самісінький дальній кут. 2-1. Україна знову виходить уперед у даному двобої. Аєці поміняє Варгаса. Це буде заміна у Швейцарії. Потім Шер замість Соу вийде. Ось заміна також на 82-й відбудеться хвилині. Ну, якось так. Якось так. Швейцарці мали нагоду ще, в принципі, рахунок зрівняти. Моменти та в них там були, справді, але українці дуже здорово відбилися, відзахищалися і дотримали ось цю перевагу, ось цю дуже важливу перевагу в один м'яч, та вдалося здобути дуже важливу перемогу на той момент часу. В принципі, якщо ми подивимося статистику, то Україна перемагає по ділу. Там, до речі, ще по рахунку 2-1 супер шанс був у Жуніора Морайса. У Жуніора Морайса був дуже хороший шанс, щоб забити третій м'яч, але Жуніор Морайс трішки не вдалося Жуніору Морайсу для того, щоб Відповідно, забити гол. Якщо подивимося статистику ударів, що ми тут маємо? 14-9 ударів, 4-1 за ударами в площину Україна перестріляла швейцарців. 44 на 56 контроль, невеличка перевага Швейцарії. І 2-5 за кутовими. Ну, тобто швейцарці виграли контроль, але знову таки перевага тут невеличка. Якщо брати удари і гольові шанси, то Україна Швейцарія переграла. Справді, дуже хороший матч, справді, від України. Прям дуже хороший матч. Справді там були хороші нагоди у Жуніора Мораеса, щоб забити третій м'яч. І, в принципі, були хороші нагоди. Україна дуже здорово тоді виглядала. Я, до речі, би найкращим футболістом тоді би то таки Саша Зінченко би і обрав би, тому що Саша дуже здорово зіграв взагалі весь матч, дуже здорово провів Олександр Зінченко, футболіст на той момент часу ще Манчестер Сіті. Ось, дуже хороший матч від Саші. Ось, Швейцарія — це дуже така сильна збірна, і справді збірна, яка і на чемпіонатах світу там грає, на чемпіонатах Європи неодноразово команда грає. Тобто Швейцарія — це така хороша збірна, і в принципі ось така була група: Іспанія, Німеччина та Швейцарія. І зі швейцарцями все одно тут ти ось так дивишся, і звичайно, що Швейцарія — це саме той суперник, де можна справді брати 3 бали, і тут шанси 50 на 50, тому що я вважаю, що Україна та Швейцарія — це рівні збірні абсолютно. Ось, і українцям вдалося перемогти. Потім, як ви пам'ятаєте, у листопаді буде автоматична вся поразка 0-3, дуже боляча та прикра, яка таким чином і Україну опустила, забігаючи все-таки наперед, да, на четверту позицію. Україна в кінці та кінців понизиться в дивізіоні, і це дуже боляче, тому що справді Бог там його знає, якби Україна би там зіграла би у Швейцарії. Ну, такий дуже прикрий справді момент тоді трапився, Україні зарахували автоматичну поразку. Це справді такий неприємний абсолютно момент. Ось, ну, в будь-якому випадку, 3 вересня 2020 року Україна Швейцарія перемагає, і це був просто якийсь неймовірний матч. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є бажання. А я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті, друзі. Бережіть себе. Ось, усім до побачення, усім до нових зустрічей.